Меліса дев'яносто три – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, тридцять років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте травня, слава Україні! І так, друзі, звідки взяв, туди і поклав. <laughs> О чому йде річ? Е, недавно вам знімав ролики о тому, що е, при відборі зараз маток у нас є лишня бджола, і ми її відбираємо, е, так як е, це тільки зашкодить нуклеусам. Е, казав, що роздаю дану бджолу своїм колегам. І так, це правда, якусь часть роздаю, або все ж таки зрозумів, що всіх частей буде дуже багато, так як кожного дня маємо приблизно по три-чотири таких відра. От вчора було чотири відра. Два вчора вечором заселив і два сьогодні зранку заселив. От ще другий. А два вчора вечором. І все ж таки вирішив, і їм дав, і одна людина мені навіть була позвонила, попросила трішки бджоли, і їй дав, а інше вирішив все ж таки поціляти а, свої сім'ї. Зараз тут уже матки пообліталися, почали сіяти. Е, чи є в тому потреба, навіть якщо і сам не знаю. Ну, все ж таки, щось з цією бджолою робити треба. Просто так задар роздавати е, в такому об'ємі, це теж якось, на мій погляд, е, странновато. Так як це е, не ройчик, не один, не два. Це, грубо говоря, отут біля кілограма бджоли. Тут, грубо говоря, даєш матку плідну і маєш вже готову сім'ю. Мені радили в коментарях продавати безсотові пакети. Е, так, можливо, це навіть так було би і робити, але на це, опять же, треба час, треба було підготуватися, треба було знати, що буде така проблема, треба було домовлятися з людьми, щоб ця бджола не перестаювала. Ну, коротше, треба було е, знати це навперед, щоб це можна було так робити. Якби я, наприклад, це знав наперед, значить, я би підготував якусь тару, в котру би можна було нормально зсипати бджоли, зважити її і якось закріпити там плідну матку. І потім продати це як безсотовий пакет. Можливо, це так можливо. На другий рік, можливо, це взяти на вооруження. Скоріш за все так. Так як бджоли стільки лишньої не треба. А якщо під мої, по моїм підрахункам, грубо говоря, в день по три кілограма в період двадцять чотири дні, все має, ну, хай буде три кілограма, о, три безсотові пакета в день, а, і все протягом двадцяти чотирьох днів.
Можливо, да, якась би і копійка була. Просто для цього треба знати, що буває такий продукт, е- запропонувати людям, щоб люди встали в чергу і по можливості якось е- прийти і забрати. І опять же, е, ну, з відправками самі розумієте, як відправити неможливо по якимось почтам. А, а що, а? Хіба тут десь на місці? Ну, все рівно. Мабуть, зимою зроблю якісь нові, не нові, а якісь безсотові ящики, для того, щоб можливо було дійсно так реалізовувати цю бджолу. Пишіть в коментарях, чи вас би цікавив такий, наприклад, продукт на даний от час, бо, ісходя із практики, я розумів, що він приблизно буде в цей період. Бо після того, як вилупилась перша пчола після засілки, з якою ми не засіляли, і засіяла перша матка, якщо ще при першому кругу не зовсім потрібно стрясувати, але все ж таки приходиться, то при другому кругу обов'язково це робити. А другий круг, грубо говоря, починається там, ну, з тринадцятого-чотирнадцятого травня. Е, от в цих діапазонах, ну, грубо говоря, там після десятого травня, от цікавило б вас такий продукт і скільки би ви за нього могли заплатити коштів. Всього, цього року пакети, бджолопакети, самі знаємо, ціна е, така дешева, так як, так як. Ну і все ж таки пишіть. Зараз е, прохладно. Як ми взагалі робимо? Якщо ми вчора натрусили бджіл в відро, ми їх поставили в прохладне місце для того, щоб вони, скажімо так, максимально успокоїлися. От бачимо, да, зараз як вони себе поводять. Вони лежать блином і потрішки там шевеляться. Зараз вони в такому стані е- на все готові. От таких бджіл ми і заселяли натружену бджолу. Вони ніколи не вб'ють матку. Максимум, що можуть бути, це вони в період обльота, вони об'єднувалися, може, в одно ціле і могли там залізти або в один нуклеус, що приводило к якимось пустим, або повіснути десь на вишні. Е, і от зараз вони по мірі, ну, можна подивитися, як вони от потрішки починають залазити. Підходять до льотка, починають е, отак создавати такий характерний гул, припрашуючийся, і потрішки заходити. Постепенно вони зайдуть всі.
В такому стані вони, ну, з нашої практики, скільки ми вже так робимо, ніколи в матку в сім'ї не повредили, не вбили. Якщо в перші роки, коли ми випробували е, таку підсілку, то ми заключ... ми приходили, знаходили матку, так якби вчора. Мені потрібно було прийти, знайти матку в гнізді, її е, ізолювати в кліточку з відломаним малим отвором, потім поцілити так і через три дні прийти, відламати їм великий отвір. Туди е, я так і оберігав матку. Після того, як я зрозумів, що вони її так не чіпають, ми вже цю процедуру упростили до максимуму. Прийшли, витрясили, вони зайшли і все. Е, в даному випадку буває так, що якась часть бджоли все ж таки подмерзне. Е, коли ми тільки починали трясти цих бджілок, були доволі холодні дні ще. І е, ну, там до плюс два доходило. Ну, ночі, днем, блядь, тридцять. А вночі було прохладно, навіть приморозок був. І якась жменя дві бджоли могло і померти. От, може буде видко, от поціляв вчора або позавчора цей вулик. Ну і от бачимо, тут якісь мертві залишились. Вони просто-напросто вже були мертві в відрі від переохолодження. І коли всі бджілки зайдуть, то мертві просто тут залишаться, так як вони вже мертві. Їх прямо тут по траві висипали та й забули про них. Ну, якось так. Інакше то не буде. Бо якщо заселяти на е, пчолу, ну, теплу, тільки натряшену, воно, по-перше, буде максимально розлітатися, причиняти дискомфорт, так як блуждаючі бджоли, е, вони літають, блуждають, вони не розуміють, що мають робити, вони приносять якийсь дискомфорт. Ну, як ніяк, тут є сусіди, мені цього не потрібно, і все ж таки жертвую е, жменькою бджіл для того, щоб е, було все добре. Коли вони так починають заходити, деколи вони не розуміють і затикають своїми тілами повністю літок. Та бажано їм потім його так розсунути. Бо вони туди все упираються самі в себе і не доходить до них, що робити далі. Оцей теж льоток вони вже затромбували. От бачимо, да? А якщо ми зараз так подвинемо, то рух розпочнеться заново. Зараз мене вниз укусять і буде мені. Все, друзі, звідки взяв, туди і поклав. Отак нам сім'ї дали заселитися. <laughs> А зараз е- повертаємо назад.
Е, Пишіть в коментарях стосовно таких безсотових пакетів, якщо б когось цікавило. От, наприклад, зараз, якщо от ви десь тут живете, ви хочете купити там кілограм бджіл з одною маткою, можете самі приїхати. Є у вас якась тара, ну навіть в виді бджолопакета, обичного бджолопакета. Ви можете взяти, накласти в бджолопакет якусь сушнину, прийти до нас. Ми взяли таке відро з такою бджолою, ви прийшли, ми е, ну, закріпили матку на кліточці між, сот, між вашими сушнинами. Після чого взяли цих бджілок, висипали вам в той пакет. Ви з тим пакетом поїхали собі додому. Е, ну, поки краще його не перекладати, а просверлили отвір, або у вас там є якийсь отвір, щоб бджілки самі пооблітувалися в цьому е, пакетові. Навіть, можливо, коли ставите матку, відразу відламувати два отвори, для того, щоб вони її могли випустити без контакту з вами, щоб ви не мусили приходити і відкривати. Щоб вони її випустили, щоб вона почала на всіх рамках сіяти. Головне, щоб той пакет був на тому місці, де в дальнішому буде стояти вулій. Після чого, коли вони вже облетілися, коли вони зайняті роботою, коли у них там є вже лічинка, ви просто-напросто е, забираєте той пакет з місця, кладете на місце вже основний улій і перекладаєте цих бджіл. Якщо когось цікавить дана тема, е, ми навіть можемо її дати з темними сушнинами. Е, і все. І туди пишіть свої пропозиції, можливо, домовимося. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!